Усім вітання. Мабуть, кожен з нас колись задавався запитанням, яку відеокамеру купити, щоб вона працювала коректно, не відвалювався Wi-Fi, щоб додаток коректно працював і щоб це не коштувало всі гроші світу. Алі Сінсей нам підогнав дві відеокамери бренду Vimtag. Сьогодні ми поговоримо про кімнатну версію. Чому кімнатна? Тому що це така, як сказати, неповоротна. Тут нема 360. Це камера, яка вже в нас керується все. Я би, звісно, брав 360, мало лі. Але давайте ми почнемо з цієї і будемо далі говорити. В цій камері в нас 6 мегапікселів, бо є на 4, а Лі Сенсей взяв на 6. І так само в цій 6. От. Тут камера пише 3,5К. Задумайтеся, та ж Full HD, да, нікого не здивуєш, 2К не здивуєш, ось 3,5. Дійсно, картинка ідеальна. Ви подивитеся відео, я покажу, як воно працює днем, вночі, питань взагалі немає. Є. По нічному баченню це прям найкраще, що я бачив. Як вдень пише, дивіться, в мене була відеокамера Insta360, друга версія, і там 5,7К. Чесно, знімає як Sony Ericsson W200, у мене такий був телефон. От, прям отстойна була Insta взагалі. То, що там скільки би писало, немає ніякої різниці, якщо там фігова матриця стоїть. Тут взагалі питань до цього немає. Ціна $40. Но, якщо ви підписуєтеся на Алі Сінсей, Алі Сінсей взяв її за $7. 40 і 7. Робіть правильні покупки, підписуйтеся на канал, заходьте. Ось, по таких самих знижечках будете на нього підписані, будете цепляти такі самі товари. От, тому за $7 це щось, мабуть, нереальне, це космічне, так як вона працює, так як повністю вся функціонує, от, тому питань до неї немає. Де ви її можете використовувати? Дивіться, ви її, це вже особисто ваше. Спостерігати там за дитиною в іншій кімнаті, стоянка десь у вас біля дому, ну, я не знаю. Якщо вам потрібно десь в під'їзді поставити, от в мене стоїть. Але я навіть дивився, люди ставлять на кухні і готують піцу, і спостерігають, чи піца не перегорає. Ну, ви розумієте, тобто обмеження тільки в вашій уяві. І в моїй теж. От, тому ось так. Питань до цієї камери взагалі ніяких немає. Єдине, що я ще не тестив, я не до кінця її налаштував, щоб вам точно сказати, це як вона виявляє рух. Але вказано, що тут є штучний інтелект, який виявляє рух. Ви можете налаштувати, якщо у вас там є кішка чи собака, щоб воно не вмикалося. Ось воно виявляє рух і приходить вам на телефон сповіщення в додатку. Дуже класно. От, давайте ми подивимося, що в комплекті. От, і будемо вже дивитися відео, як вона знімає, як вона працює. Все дуже просто. Бачите, елегантно виглядає. Хочете робити щось, щоб виглядало в рази дорожче, просто <laughs> робіть чорну упаковку. Ну серйозно, скажіть, наскільки класно це все виглядає, коли воно в чорному. Ну, біле також, але чорне якось вже покорило всіх.
Значить, коробочка, будемо дивитися, як вона у нас приходить. Бачите, поролончик, все теж чорний, не білий, нічого, все запаковано, нічого не тарабанить. Йдемо. Інструкція. В інструкції ви можете обов'язково прочитати, ну тут не можу читати, огляньте. Бачите, комплект поставки, ось карта пам'яті, ось ми про це поговоримо, який клас, кріплення, та й все. Тут більше немає що дивитися, я вам про це все розповім. Дивіться. Бачите, поставка. Як зрозуміти одразу, що не економлять і ставлять вам обов'язково блок живлення. Не думаю, що скільки вас там вже їх є, ось ми вам поставимо тільки провід і все, хватить з вас. Ні, ставлять блок живлення. Для мене це прям дуже похвально, ті, хто ще не спаскудились і ставлять блоки живлення. Значить, що ми можемо побачити? 5 вольт, ось, і в нас 1 ампер. Тобто, звичайно, можете, ну, від павербанка, зрозуміло, живити все, цього, як би сказати, ніяких питань не виникає. Також відкладаємо, дивимося, який в нас тут кабель. У нас вхід USB-A, і тут, от, чесно, але головне, що в них довгий кабель, все, я би хотів сказати, що вже, типа, це погано, то потрібно вже якісь було ставити Type-C, от, але ні. Тут у нас, це, мабуть, мікро-USB, питань все одно немає. Кабель довжиною 2 метри, вам його вистачить, можете не хвилюватися, 2 метри це досить непогано, щоб заживити і далі, якщо потрібно, якусь подовжувач, переноску ще, тобто з цим питань також довжиною не виникає. Йдемо далі. Дивіться, як все вирізано, ну, класно, є кріплення. Є кріплення, <laughs> але щось незрозуміло, да? Вона ціла? Чи ціла, але бачите, тільки один болт. Таке собі неприємно. Неприємно, тому що десь інше вам потрібно буде шукати. Тут у нас сама камера. Ось так приходить, ось так вона виглядає, бачите, ще запечатана, повністю ніхто нею не користувався. Також ми подивимося. От, і тут у нас наклейки є. Наклейки, це вони, я так розумію, ви можете, мабуть, можливо, і камеру кріпити на наклейки, щоб не сверлити стіну. У нас ця підставочка знімається. Тут, бачите, все дуже просто. Хочете, можете вкріпити на там двосторонній скотч. Хочете, як можете на дюбеля, але я завжди раджу всім кріпити на двосторонній скотч, щоб нічого не сверлити. Є. Давайте розглянемо камеру. В нас тут є динаміки на камері розміщені, є мікрофон, тобто ви можете по ній розмовляти. Є датчик, бачите який, давайте я так сфокусуюся, sorry. Може виявляти рух і мікрофон, ви також по камері можете спілкуватися з телефона, на камеру видає звук. Флешка. Підтримує карту пам'яті до 512 гіг. По класу я би, мабуть, вам сказав брати щось не занадто там круте, не занадто швидкісне, але щось середнє, тому що камера пише в форматі H.264 і H.265.
Не якесь там, я ж кажу, прям, ну, дійсно класна камера. QR-кодик, ви скануєте, в минуті додається в додаток. Буквально секунд, я не знаю, до 10. Тому що в Apple HomeKit з цим трошки свої проблеми, я про це також зроблю відео. Все, тут у нас йде живлення, давайте ми зараз підключимо і будемо зразу дивитися, як це все в нас працює. Показати це все звук, щелчок, все вимкнулося, все працює. От і я вам зараз покажу, просто щоб не показувати це через телефон, ще щось, я вам повністю витягну відео, як вона працює, і додам, щоб ви могли для себе зробити повністю всі висновки, і покажу, як вона буде знімати і на вулиці, і зараз там в хаті, і вночі покажу в темному приміщенні. Тому дивимося.
Картинку ви бачите. В мене було штуки 3 різних камери, і поки що ці найкращі. Тому ви все побачили. Перевіряємо, чи є звук, чи нема. От я зайшов і подивимося, чи пише зі звуком, і чи прийде мені якесь сповіщення на телефон. Наче мало би, але як воно буде, це вже друге. Бо я поки що не можу налаштувати, щоб камера писала звук. Можливо, це можна десь, але поки що в мене не виходить. Сповіщень наче немає. Ось так камера пише. Правда, є москітна сітка, я ж казав. Це ви можете подивитися, як вона пише без москітної сітки, наскільки широкий, надзвичайно широкий угол. Ну майже то, що людина бачить, серйозно, то і бачить камера.
Ну що ж, побачили, як працює дана камера. Висновки. Я вам додав абсолютно всі матеріали, які в мене було з камери. Ви бачили, що десь нема звуку. Ви бачили, що десь лагає зображення. Але щодо зображення, я можу це пояснити тим, що в мене вдома надзвичайно багато девайсів, підключених до роутера, і роутер, мабуть, вже просто не витягує. Ось у мене звичайний роутер, не якийсь там щось таке класне, круте. То я це можу пояснити тим. Але чому, коли я дивлюся відео на камері, звук є, а коли я вивантажую, його вже нема. А на інших відео звук є. Я цього не можу зрозуміти. Або коли Коли, як сказати, камера виявляє самий рух, от, то звук є. А коли я хочу записати, примусово я заходжу, хочу записати відео з камерою, ось, можливо, щось відбувається, щоб записати, то тоді звука нема, а в інших моментах він є. Ось цей момент самий звуком мені не зрозумілий. Коли на одних моментах звук надзвичайно тихий, ви це чули, ну прям взагалі його майже нема, а на інших прям ну, хорошо пише, все добре. Ось. Тому ви вирішуєте, ви побачили, яка картинка, як це все відбувається. От, чесно, за там $40 це дуже багато, ось, щоб вона стільки коштувала, але за 300 гривень і так, то це дуже простительно. Що хочу відмітити, я всунув карту пам'яті на 128 гіг. Вона працює, читає карту, бачить, все класно, але я всунув сюди швидкісну камеру з своєї відеокамери Insta360. От, V30. Хто знає, той знає. Також, що хочу відмітити, підключав я і від блоку живлення, і від павербанка, і від настільного цього блоку живлення. Дуже гріється камера і флешка. Тобто, якби вона не читалася, вона взагалі не читалася або з уривками. Тобто вона читається, швидкісна карта пам'яті, підтримується V30 на 128 гіг, але дуже сильно гріється камера. Так не має бути. Якщо щось десь сильно гріється, це значить або дуже велике навантаження завжди, от, або погане охолодження. Тут може бути і те, і те. Тому ось так. Ну, взагалі, річ непогана. Я єдине, що, знаєте, так би не вона працює завжди, тобто вона пише завжди. І, мабуть, тому що вона пише завжди, ось, вона і гріється. Якщо поставити, щоб вона там, ну, на виявлення руху, на виявлення звуку або на виявлення людини, є три параметри, що ви можете вибрати, і тоді вам буде приходити сповіщення. Но загалом я задоволений, і я можу їй радити взагалі цю камеру. Але єдине, що можливо, колись такий один на випадок станеться, якийсь такий один випадок, я хотів сказати, ось, де вам потрібно буде звук, а його не буде, і в цей момент, ну, неприємно. Ось, але ви не думайте, що в мене там камера коштує такі самі гроші, і вона пише краще. Ні, абсолютно ні. Це вже якщо ви хочете, щоб щось там дійсно працювало все класно, то тоді, я думаю, потрібно ще затестити Xiaomi, тому що, ну, Xiaomi прям топ на ринку, ось. Або ви дійсно вже щось виходите на якесь професійне. Ми враховуємо завжди ціна якість. Тому, мабуть, за $40 це виходить там, да, скільки, 2000, звісно, ні, ні в якому разі за 2000 Xiaomi, звісно. А за $7, як взяв Ali Sinsay, це Це круто. Це дійсно круто, і її можна вибачити все. Ось. Тому я вам розповів всі недоліки, вже ви думаєте, ви вирішуєте, підписуйтеся на канал, пишіть коменти, чим ви користуєтеся, можливо, ви щось порадите краще, дешевше, яка працює повністю без глюків, без нічого. Тому будемо спілкуватися і шукати щось дійсно краще. Всім дякую, до нових зустріч і не забувайте, що після цього випуску одразу вийде випуск про камеру цю. Побачимо, як вона працює, бо я її ще не тестив. Як працює 360, як вона повертається. От, можливо, ця камера не гріється, можливо, тут немає багів з звуком, можливо, вона дійсно краща. Ось тому що, я кажу, в будь-якому випадку я вибрав 360. Ось, але ми виберемо вже, що як працює і чи варто переплачувати, чи не варто переплачувати. Тому до нових зустріч, очікуйте, ставте дзвіночок, щоб не забувати про випуски. Бувайте здорові!